Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Однак Христос каже, погрозив тим злим духам і каже, щоб вони його не виявляли. Я собі думаю, ну чому тільки ті люди, яких були, які були опановані злим духом, так? А чому прості люди, які не опановані злим духом, але ті, які живуть Божим законом, його не виявляли? Люди до Христа йшли із своїми проблемами, з каліцтвом, з хворобами. Хотіли його доторкнутися. І все. А демони не могли підійти. Люди з проблемами хотіли і підходили, доторкалися, ставали здоровими. А ті люди, яких, які були опановані злими духами, вони не могли до нього прийти, але падали ниць на коліна, поклонялися йому, бо в присутності Божій інакше не можуть. Відчували присутність Божу і поклонялися йому. І казали, ти син Божий. І каже Ісус, погрозив їм, щоб його не виявляли. Чому, Господи? Чому, щоб тебе не виявляли? Бо тому, що Господь Бог нас учить, що серед людей треба бути людиною. На небі Христос. Є друга особа Божа, Син Божий, Бог Слово. На землі, щоб люди його могли почути і зрозуміти, Він прийняв плоть людську, став людиною, не покидаючи неба. Став Спасителем, будучи Сином Божим, став воплоченим Словом Бога живого, став людиною, прийшов до людей, ісціляючи наші недуги, виганяючи злих духів. Але найбільше, що могло би принести небезпеки, Господь Бог не хоче, щоб з нього зробили Бога. Ви скажете, ну та як, як він Бог? Такого Бога, як вони собі розуміли. Бо люди на той час мали всяких багато різних ідолів, божків, називали їх як хочете. Був там і Бог неба, і Бог і землі, і Бог повітря, і Бог плодородія, і що ти не хочеш. І Бог Юпітер, і Зевс, і Нептун. Їх ціле було дуже багато. Афродіта, ці всякі боги. І <clears throat> імператори називали себе також богами, які правили як боги, яким поклонялися як богам, яким жертви приносили так, як богам. І Христос показує, що в людському тілі ви не можете бути Богом. Навіть сам Бог, той, що воплотився, не хоче, щоб з нього робили того наземного ідола. Він каже, я прийшов вам звістити добру новину. Я прийшов до вас, щоб перший раз у вас всередині посіяти зерно Євангелія, зерно вічного життя. Хто слухає мене, той має життя вічне. Але люди, як люди, вони біжуть до Ісуса, того рука суха, той ходити не може, той сліпий, а той глухий. І біжить до Ісуса, щоб оздоровитися. Що робить, коли оздоровиться? Оздоровиться. О, слава Богу, все, я здоровий. І пішов від Ісуса. Злі духи не могли приблизитися до Ісуса. Але, враховуючи закон Божий, падали ниць, пише святий Євангелист, поклонялися Йому і перед Богом говорили правду. Ти Син Божий. Тому кажу вам, щоби і ви всі, як приближаєтеся до Ісуса, приходите в Його храм, місце зустрічі Бога і людини, поклонялися Йому, визнавали Його. Бо жертва Христова на хресті, вона для нас, для нас грішних.
Але чи вона для тих, хто рахують себе праведними? І для вас так само. <clears throat> Котра людина приходить до Бога? Та, що хоче щось узяти, чи та, що хоче Богові щось дати? Ви знаєте, приходять і ті, і ті. Але одні приходять порожні, щоб щось узяти. І назад вертаються не повні, а такі самі порожні. Ви скажете, то як? Тому що той, хто всередині порожній, він порожній не через те, що нічого немає, а через те, що не може то втримати. І скільки би ти йому не дав, він все розгубить. А той, хто приходить повний, повний Божої благодаті, повний радості, любові, він приходить до Бога. Господи, дякую тобі. В мене багато любові, я люблю всіх навколо, люблю тебе. Я ділюся, даю. В мене багато повно всередині любові. В мене все в надлишку. Я прийшов до тебе подякувати тобі, Господи. Тому Господь Бог і примножує. Бо Він, той, що прийшов, не через те, що має, що має, а через те, що не губить. Кожна людина то є посудина Духа Святого, храм Духа Святого, то є кубок тої Божої благодаті, чаша Божої ласки. І Господь Бог на кожного із нас дає оту Божу благодать. Когось вона лишається, а в когось воно, як у дрантивому відрі, просто витикає. І ті люди стають порожні. І що би ти їм не дав, вони незадоволені. Що би ти їм не зробив, вони нещасливі. Що би ти їм не подарував, вони не будуть тішитися. Бо вони порожні. Бо вони подібні на злих духів. Злий дух, його особлива ознака, що він вишукано, вишукано порожній. Він, він просто ідеально пустий. Його неможливо наповнити. Приходьте до Господа Бога із своєю золотою посудиною своєї душі. Прийміть Божу ласку, а прийняти ви зможете тоді, коли будете вміти віддавати свою любов, віддавати своє милосердя своєму ближньому. Це ознака того, що Бог тебе зможе наповнити. Будьте повні Божої благодаті. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.